Дякуємо, дорогі друзі, що ви з нами. Як ми вже сказали на початку, говоримо сьогодні про магнітні бурі. Буде цікаво, приєднуйтеся до нас.
Сьогодні у нас в гостях лікар медицини невідкладних станів Олександр Комашко. Доброго ранку вам, Олександре.
Добрий ранок.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що ви до нас завітали.
Так, отож, магнітні бурі. Я пам'ятаю з дитинства, коли бабусі ставало погано, вона казала, це магнітні бурі. <laughs> Що таке магнітні бурі?
І все, все на них списували.
Все на них списували, то скажіть нам, що це таке.
Ну, насправді, правильніше було б казати не магнітні, а геомагнітні бурі. Е, Що під ними під, ми підсумовуємо?
Угу.
Е, Це вплив або збурення магнітного поля Землі під дією заряджених частинок, що діють з Сонця, тобто так званий сонячний вітер, який досягає поверхні Землі за декілька днів, не так як світло там за вісім хвилин, і
Ага. Угу.
Угу.
викликає збурення магнітного поля, яке впливає на здоров'я людей.
Угу. Ну, зрозуміло. В принципі, зрозуміло, <laughs> то в принципі.
В принципі, зрозуміло. Фізика.
Так, так. А взагалі, от як ось ці геомагнітні бурі, вони взагалі впливають на самопочуття людини?
Ну, так як е, дія йде дуже така масштабна, то під, ну, магнітні бурі, ну, під її впливом мають, ну, дію приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків населення Землі. Але просто деякі з людей це просто не помічають, тому що в них гарні адаптивні
Угу.
Все нормально, так.
механізми, молодий вік, вони на це навіть не зважають. Як правило, більш почувають старші люди старшого віку, так вони можуть реагувати на магнітні бурі з погіршенням свого самопочуття, здоров'я і при цьому, ну, мати деякі проблеми з цим.
Старші, напевно, так люди, так. Угу.
Ну, взагалі, що відбувається? Що голова болить, руки, ноги болять, що там?
Ну, дивіться, насамперед більш всього впливають на людей, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, ті, які мають підвищений або понижений тиск, які мають порушення ритму серця, які мають певні хронічні захворювання, які послаблюють організм.
Угу.
Проявляється це, як правило, перепадами тиску, може бути тахікардія, тобто підвищення серцебиття, запаморочення, слабкість.
Угу, угу.
Тобто, ну, люди, наприклад, які страждають вегетосудинною дистонією, теж схильні до бути підвержені дії магнітних бурь.
Угу, угу. Ну, ось, наприклад, я особисто, я можу якось визначити, чи, чи от підпадаю я під ті відсотки, на які впливають магнітні бурі?
Ну, дивіться, в принципі, це можна перевірити, зробити це досить легко. Просто дивлячись прогноз магнітних бурь, Є, є, роблять прогноз магнітних бурь, як правило, це або е, засоби масової інформації печатні, які спеціалізуються на здоров'ї,
А є такий. Угу.
Угу.
або, наприклад, певні сайти, які дають прогнози погоди, вони мають підрозділи, де є так, інформація про магнітні бурі.
Є там такий. Про магнітні бурі. Цікаво, ніколи не цікавився.
Тобто в інтернеті ми можемо собі вести прогноз магнітних бурь, і нам все.
Знайти, так, так. І вам буде, в принципі, цікаво і в тому плані, що Ну, є такий нюанс, що не всі люди реагують під, саме під час магнітної бурі.
Угу.
Бувають ситуації, що деякі люди реагують на бурю ще до її початку. Тобто, якби йде тільки якби
Угу.
Вони можуть бути с- синоптиками <laughs> магнітних бурь.
прогноз. Так, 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 вони можуть бути.
О, буде магнітна буря скоро.
А деякі, наприклад, реагують навіть після, через певний час після. Тому якщо ви помічаєте, що є якісь порушення, ви не можете з чимось це пов'язати, подивіться на цей прогноз і прорахуйте. Якщо цей прогноз корелює трошки з вашим станом, то ми, ви м-, ма-, начебто ма-, метеозалежні, і тому
Угу.
Угу.
вам треба коригувати свій стан в залежності від магнітних бурь.
Угу.
Цікаво.
Е, ну ось, а що робити в магнітну бурю, коли вже цей стан слабкості? Якось треба боротися з цим? Чи можна запобігти цьому?
Е, Ну, в принципі, запобігти цьому не можна, тільки, е, начебто, тільки зміцнивши своє здоров'я, правильний спосіб життя, правильне харчування, здоровий сон, ну, в принципі, все те, що робить здоров'я міцнішим.
Угу.
Е, В дні, коли йде ак-, висока магнітна активність, то бажано, звичайно, е, себе, ну, поставити на такий зберігаючий режим, це, тобто поменше фізичної активності, тобто, е, ме-, зменшити навантаження, яке може бути в цей день, психоемоційне, щоб навантаження теж було зменшене.
Угу.
Е, бажано в цей день правильно харчуватися, тобто зберегти свій організм в цей день і не, е, влаштовувати стресові ситуації.
Угу.
Угу.
Тобто потрібно все ж таки в першу чергу займатися профілактикою, так я розумію?
Так, звичайно.
Щоб то, тобто, щоб бути здоровим. З- Як ви вже сказали, здорові люди, вони не відчувають їх взагалі.
Так.
Так, так.
Ось. Але в той же час потрібно в ці дні особливим чином себе берегти.
Так, поберегтися в цей день.
Ну, і ви, як лікар невідкладної допомоги, ви якось помічали взаємозв'язок кількості викликів, наприклад, ось з магнітними бурями? Буває більше випадків ситуацій різних?
Ну так, звичайно, е, магнітні бурі впливають на людей, як я сказав, підвищується е, загрозливі стани серцево-судинної системи у людей, тому в цей е, час магнітних бурь збільшується кількість е, загострень у людей, які мають хронічні захворювання серцево-судинні, і це впливає, звичайно, на збільшення кількості викликів ш-, до швидкої допомоги.
Угу.
Угу, угу.
А в які, в які, ну, можливо, в- ви володієте такою інформацією, а коли от магнітні бурі відбуваються найчастіше? Чи це зима, чи це весна, там, чи, чи вони собі отак періодично
Чи вони стабільно, незалежно від пори року?
Ну, дивіться, найбільш, в принципі, ну, як статистика каже, це е, весняний і осінній період, і, як правило, це більш підтверджені такі е, середні широти.
взагалі?
Тобто, от якраз наша країна, або навіть трошки е, пів-, пів-, північніші країни, там Скандинавії,
Угу, угу.
Угу.
е, ці країни більш підтверджені саме впливу магнітних бурь. Чому так? Ну, це особливості, напевно, фізичні е, <laughs> землі, не можна так сказати, чому саме це.
Угу.
Але просто статистично вказано, що саме ці широти більш вплив, ну, в цих широтах більш впливають на людей магнітні бурі.
М, Найчастіше.
Так.
Ну і сховатися від них е, нікуди не можна, так я розумію.
Не, не можна.
Якщо вже сонце до землі дістало, вже й тут дістане.
Це ж, це ж магніт.
До речі, є особливість така, що більш е, сильніше діють бурі, якщо людина в цей час е, подорожує літаком.
Ага.
Звичайно, зрозуміло, тому що не на ближче до сонця, так.
Ближче до сонця? <laughs>
Але при чому, при цьому є особливість, що більше і впливають на людей, які знаходяться в метрополітені, до речі.
Угу. І під
Ч-
Цікаво.
землею не сховаєшся, так?
Так, е, чому?
А то ближче до землі.
Ну, так.
<laughs> До центру не знаю.
е, Ні, ну вважається, що в принципі просто е, електромагнітне поле Землі, е, тобто під землею більш йде як інтенсивне випромінювання, і сам метрополітен йде- є такий джерелом випромінювання, яке поєднує, поєднує цю дію, тому може дійсно потенціювати цей вплив.
Угу. Тому краще ніде не ховатися собі, жити
Да.
С- с- Сидіти вдома, берегти
нормально, <laughs> і сидіти,
Так.
себе.
відпочивати. Ну, можливо, скажіть, з якою частотою вони от відбуваються? Раз в тиждень, два рази в тиждень?
Е, Ну, дивіться, в принципі, е, є просто е, активні, більш активні бурі. Тобто м- не можна так сказати. Е, Є, наприклад, певні дні максимуму. Наприклад, і при прогнозі на місяць, як правило, визначається, ну, це, як правило, ну, днів сім-десять може бути, дні е, максим, ну, максимальної активності.
Угу.
Тобто це більш залежить від спалахів на сонці. Тобто, якщо є якась певна активність, вона відмічається і проявляється цією бурею. Бувають і е, бурі, які, ну, більш впливають, настільки більш, що, наприклад, можуть впливати на засоби зв'язку, можуть впливати на електричні е, прилади.
Угу.
Тобто, ну, в історії, наприклад, зафіксована максимальна буря була, по-моєму, в середині дев'ятнадцятого століття. При цьому було е, така дія, що були про- просто виключені всі засоби зв'язку, ну, тобто їхня робота була порушена в цей
Угу.
Угу.
час.
Угу.
Е, Але, як кажуть вчені, прогно- прогноз, то що така буря може статися приблизно раз в п'ятсот років.
Угу.
Тому
Угу.
Ще час є. В в нас час є
ще час є, так.
А ми нарікаємо на операторів зв'язку, а це магнітні бурі, виявляється, заважають.
ще. Все, все просто на них теж, на них теж впливає. Що ж, дуже дякуємо вам за цікаву інформацію.
Так.
Дійсно, потрібно пам'ятати про це. І, як ви вже сказали, в першу чергу профілактика і в той же час берегти, берегти себе. Дякуємо
Дякуємо.
І вам дякую.
вам, що були з нами.
Так.
Я нагадую, друзі, що ми сьогодні говорили про магніт... геомагнітні е, бурі з лікарем Олександром Комашко.
Так, правильно. Зараз у нас невеличка пауза, повертайтеся до нас.